Панахидою вшанували в Івано-Франківську пам'ять померлих від СНІДу. Біля пам'ятного знака Першій українській церкві священнослужителі відправили службу. Організатор акції – благодійний фонд «Карітас». Мета заходу – привернути увагу спільноти до проблеми ВІЛ-СНІДу. Адже Україна нині лідирує серед європейських держав щодо темпів розповсюдження цієї недуги. На Прикарпатті ВІЛ-інфікованих майже дві тисячі осіб. Понад триста людей помирає щороку. Проте лікарі наголошують, переважає статевий шлях інфікування – п'ятдесят шість відсотків від усіх зареєстрованих випадків.
Народжується немовляти ВІЛ-інфіковані. І, як пише Святе Письмо, хто винний у цьому, він чи його батьки, хто згрішив?
Більшість інфікованих поза офіційним обліком або дають неправдиві відомості про себе. Це одні з причин високої смертності ВІЛ-інфікованих, вважають медики. Окрім цього, більшість хворих звертається до фахівців на крайніх стадіях захворювання, коли допомогти вже неможливо.
Цифра велика і вона з кожним роком росте, тому що помирають зараз ті особи, які були інфіковані самі перші. Тобто вже весь пройшов термін їхнього перебування на всіх стадіях, клінічних стадіях захворювання.
Зі страшним недугом можна жити, переконують соціальні працівники. Головне – створити ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД умови, в яких вони не почувалися б вигнанцями в суспільстві.
Вони повноправні члени суспільства. Вони мають проблему зі здоров'ям, і це треба сприймати саме так. Вони мають можливість і вчитися, і працювати, і сім'ї створювати. Вони мають право на життя у світі, а ми їм маємо в цьому допомогти.
Опісля молебеню інформаційна частина акції. Волонтери Карітасу роздавали перехожим буклети. В них про те, як убезпечити себе від недуги. Не оминули увагою і дітвору. Про ВІЛ-СНІД розповідають у доступній формі на тематичних майстер-класах.
У них є проблеми і в садочках, і в школах, і їх, можна сказати так, не сприймають, їх цькують, вони не мають друзів.
Наостанок акції її учасники запалили свічки. Їх виклали у формі символічної стрічки. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.